Ми сьогодні вирішили піти в банк. Банк – це така установа, куди в ряди годи ходять абсолютно всі, але тільки не в той банк, куди ми сьогодні націлилися. Це Пастера двадцять п'ять, а взагалі-то це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І ось він, прекрасний і неймовірний, збудований в тисяча дев'ятисотому році банк Бессарабсько-Таврійський. Архітектор Семен Андрійович Ландесман зробив все для того, щоб в цей банк було страшно зайти. Він виглядає хоч і дуже красивим, але тим не менше дуже готичним. Всі ці фігури, які все ще залишаються на фасаді, вони навівають на те, що ти не просто так прийшов, ти прийшов в банк. Але на превеликий жаль, це банк був колись, більше п'ятдесяти, а то і ста років тому. А тепер він знаходиться ось в такому стані, причому дуже-дуже давно. Ми вас історію мучити не будемо, історію ви самі можете почитати. А от що з банком відбувається зараз, це видно неозброєним оком. Бум! Якщо ближче до нашого часу, хоча умовно до нашого, то земельний банк, який колись тут був розташований, був назавжди ліквідований ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Потім в двадцять четвертому році тут відкрили Одеський губернський партійний клуб. Потім тут був якийсь гіппром СМУ п'ять, якийсь трест Одеса Піщепромстрой. Потім тут вже за часів незалежності був якийсь, здається, ще банк, але він канув в нікуди. І от невідомо з якого часу цей банк стоїть тут і потихеньку сиплеться, закритий, нічого тут немає. Вікна ці прекрасні закриті ось фанерками. Потихесенько все це приходить в такий самий стан, як і решта Одеси, хоча будований був так солідно. Ми бачимо, що він такий і міцний, і красивий, і можна було би щось тут зробити і ще той самий якийсь банк відкрити або здати в оренду. Але ми так і не знайшли, кому він зараз належить. Тобто якесь от пластикове віконце там внизу нам вказує на те, що за новіших часів там, можливо, був якийсь офіс. Але решта будівлі стоїть недоторканно, так само, як стояло в дев'ятисотому році, так і досі стоїть. Але чи довго воно так простоїть? Тут, до речі, є прекрасна метафора того, що в нас відбувається по місту. Ось скло, яке тримається на паличці. Оце все наша культурна спадщина, а паличка – це та купка маленька нещасних, які борються за те, щоб наше місто не занепало повністю.
Ну, шкода нам його, ну дивися. Ну он, уже пішла тріщина, вікна повибивані. Я підозрюю, що нічого тут не буде зроблено, тому що якщо невідомо в чиїй відомості будівля, в нас в Одесі цього не люблять, ви ж знаєте, навіщо вбухувати сюди гроші. Ну і, звичайно ж, ті, хто повинен дбати за історичну спадщину нашого міста, ну, якось так плювати хотіли, м'яко кажучи, на те, що у нас тут робиться. Стрічечки нав'язали, і на цьому їхня юрисдикція закінчилася. А скоро буде прилітати в пабліки про те, що з банку на Пастера сипеться на голову. Всі ці янголята скажуть, та нам, знаєте, якось тут теж е, набридло висіти просто так на цьому занедбаному е, банку. І почнуть просто валитися вниз. І буде в нас падіння янголів. Хоча воно в нас триває дуже давно і, судячи зі всього, якщо нічого не зміниться в наших правових структурах, буде продовжуватися ще багато-багато років. Ми вболіваємо за цей банк, ми просимо і благаємо. Ми знаємо, що нас ніхто не почує, але тим не менше, будь ласка, департаменти, ЮНЕСКи, міська радо, зробіть, будь ласка, щось із тим, що Одеса потихеньку перетворюється на музей напівзруйнованих пам'яток архітектури. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось.